Доброго всім дня, дійсно, з чудовим святом всіх. Е, ви знаєте, дійсно сьогодні чудове свято, по-перше, тому що це релігійне свято, по-друге, тому що ми тут сьогодні зібралися і зібралися з приятного приводу. Але є одна річ. Е, справа в тім, що тільки разом ми сила, тільки при підтримці міського голови, при підтримці всіх моїх друзів і колег у нас щось вийшло, і ми змогли допомогти в тому, щоб це свято сьогодні вдалося. Тому мені дуже хочеться, щоб під ваші бурхливі оплески ті керівники, які, власне, і допомагали зробити це свято, вийшли сюди, щоб ви хоч би на них подивилися. І вони всі е, входять до ради керівників підприємств при міському голові, і тому ми всі разом, ще раз повторюю, сила. Тому, шановні керівники, будь ласка, всі до мене, всі сюди, для того, щоб вас люди бачили. Це і директор Фірпласту, директор Будмаша, директор е, Житомирського пивзаводу, це директор Луч, директор Фармація, наш секретар Ірина Михайловна, де ви там ховаєтесь, виходьте сюди, бо ви за, без вас в будь-якому випадку нічого не вийшло. Директор Глобала, директор лікаря-горілчаного заводу. Давайте ми всім їм подякуємо, всім поаплодуємо, тому що дійсно це люди, які працюють на наше місто. Це люди, які утримують тисячі і тисячі робітників, які вчасно платять заробітну платню, які роблять все для того, щоб в нашому місті нашим дітям і нам було краще. Тому дякую всім вас. І дякую вам, Наталі, за те, що ви нам ой, дали змогу, можливість показати і допомогти чим-небудь. Я ще чуть не забув директора Рудя, це ж саме головний спонсор. Вибачте, дякую вам, дякую, Наталі.